Художнє мистецтво для героїні проекту «Голоси міста» – це пристрасть та бажання навчати і надихати інших. Вона не лише вчить дітей та дорослих малювати, а й проводить тематичні майстер-класи, що допомагають розвивати свій талант та відчувати себе частиною мистецького світу.
Я не можу пригадати ні єдиного там дня, коли в моєму житті не було мистецтва. Я завжди малювала, завжди мене відвели батьки в гурток, потім художня школа, потім університет Криворізький педагогічний на факультеті художньо-графічного дизайну. І ну, от, пам'ятаю, в першому класі було такий твір, треба було такий маленький написати в кінці року, ким я бажаю бути. Вже все ясно, <laughs> якби, ну, варіантів нема, <laughs> художник і все. І так воно і повелось, і навіть зараз в складні часи, ну, я не зрадила мистецтву і вірю, що навпаки зараз воно особливо цінне і потрібне кожному.
На початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Марина з донькою поїхали за кордон до Польщі.
Перший місяць я не могла малювати. Хоча в цей рюкзачок тривожний я поклала фарби, акварельні фарби. І мені, коли мене проводжав мій тато, ну, то він, типа, на що тобі то? <laughs> Коротше, ну, типа, ти щось би там, бо кожне місце було цінне, і можна було щось інше там взяти, якісь колготки для малої там. А я не па, ну це ж я цим буду заробляти. Ну, я знала, що якщо в мене це є, ну, я не пропаду. От іти в чужій країні, не знаючи мови, не знаючи нічого, але в мене були оці знання, і завдяки їм це була мова мистецтва. Я зрозуміла, що це такий класний, потужний інструмент, і це така мова мистецтва, в якої немає кордонів.
Перебуваючи у іншій країні, художниця намагалась популяризувати українське, розповідати про наші звичаї, традиції та культуру. Для цього вона влаштовувала різноманітні майстер-класи та виставки.
Коли ми ці мотанки плели, у них такий був захват. Ну, я теж не можу вам передати от очі цих всіх людей, бо вони не знали Україну з цієї сторони. А коли я йому це показую, вони вау, вау, Петриківський розпис, ті ж самі писанки. Для них це так цінно, і вони, от чесно, вони трошечки так, ну, здивовані.
За 2 роки життя у Польщі Марина намалювала понад 200 картин, які зараз у різних куточках світу, та у січні 2024 року прийняла рішення повернутись до Кривого Рогу.
Вирішила, що якщо я можу доносити і бути корисною тим діткам в Польщі, польським і тим людям, то я повинна приїхати і робити те, що я можу, і можу найкраще тут. Ну, і приїхала, і було спочатку важко, чесно, психологічно, але знову ж таки витягла себе мистецтвом. Почала, попри все малювати, почала проводити майстер-класи тут поряд, збирати діток, збирати дорослих. Далі пішла до своєї рідної гімназії, в якій працювала ще 10 років тому. Я не можу сказати, що в мене зараз одна якась робота, бо так, стараюсь бути мобільною і там провести майстер-клас десь з дітками в якійсь приватній школі, там зібрати своїх діток, дорослих.
У гімназії Марина веде гурток малювання для дітей, де займається з ними 2 рази на тиждень.
Це мене заспокоює більше, якщо я здратована. Я намалювала найперше котика у замку в 4 рочки. Я б хотіла займатися цим і надалі.
Я займаюся малюванням 5-6 років. Мені подобається в цьому занятті те, що мене це надихає. Мені подобається малювати найбільше казкові якісь міста, людей, тварин.
У приватній школі Марина проводила майстер-клас для дітей віком від 3 до 9 років.
Я люблю малювати простим олівцем чорно-білі малюнки. Таке хобі, коли ти розслабляєшся, відпочиваєш.
Коли ти малюєш, то ти надихаєшся якимось малюнком, та в тебе, ну, ти розслабляєшся. Для мене це мистецтво — це життя.
Коли я ще не була в цій школі, то і я була тільки в садочку, мені не подобалось малювати. А потім я один раз пішла на малювання, і мені дуже-дуже сподобалось, і я почала малювати. Я відчуваю якийсь спокій, я розслабляюсь більш.
Мисткиня займається не лише з дітьми, а й з дорослими, які прагнуть розвивати мистецтво в собі, спробувати нові напрямки.
За це я люблю мистецтво, за те, що воно відкриває людей. І я можу там на 200% сказати, що в мене будуть малювати всі. В мене військові малювали, в мене малювали там бабусі, пари там закохані, приходили там. І просто хочу донести, що це не треба бути там сім'ю п'ядю в голові, а це доступний інструмент. Моя місія, якби, щоб донести людям, що це такий класний інструмент, ну, більш як арт-терапевтичний такий інструмент для кожного з нас. Коли я малюю, я щаслива, і мені хочеться, ну, щоб якомога більше було людей щасливих. І що я можу для того зробити? Я можу поділитися цією любов'ю. Як? Ну, тільки через фарби, пензлики.